Помилка не в самій дипломатії, помилка – дипломатія з Путіним, бо він домовляється тільки сам із собою. Про це президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю The Economist. Каже, для переговорів із Росією зараз поганий момент. Попри це, для деяких партнерів певні труднощі України на полі бою можуть слугувати приводом для того, щоб примусити її сісти за стіл перемов. Однак у розмові з журналістами Зеленський відкинув таку ідею. Разом із тим наголосив, що усвідомлює ризики для України, якщо Захід зменшить свою підтримку.
У мене є інтуїція. Я бачу їхні очі, коли вони кажуть: ми завжди будемо з вами. Але видно, що він чи вона не тут, не з нами. Путін не розуміє, що в довгій війні він програє. Тому що не має значення, скільки росіян його підтримують. Програє економіка Росії. Ми, я та моя команда, повинні бути готовими до тривалої війни. Емоційно я готовий.
Два комбінованих удари по Кривому Розі та району росіяни вночі та зранку атакували ракетами і дронами. І більше деталей знає наш кореспондент Олександр Фефілатів. Він на зв'язку зі студією. Олександре, то які наслідки ворожих ударів, чи є постраждалі станом на зараз?
Вітаю, Анна. Дійсно, сьогодні, сьогодні чергова ніч на Дніпропетровщині, зокрема Криворізькій, Криворізькому районі, була досить неспокійною. Дійсно, близько четвертої години ночі мешканці Кривого Рогу почули гучні вибухи, і вже близько пів на восьму вже ранку ці гучні вибухи повторилися. Вже згодом трохи очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак офіційно повідомив, що вночі на нашу область була здійснена атака цими сумнозвісними дронами камікадзе типу «Шахед» сто тридцять один сто тридцять шість, і наші герої з повітряного командування «Схід» успішно збили одинадцять цих дронів. Вони не встигли завдати якогось шкоди. Також, на жаль, є влучання по території Гречаноподівської громади Криворізького району. Там в результаті атаки пошкоджені чотири приватних домоволодіння, вибиті шибки, пошкоджені дах і також пошкодження отримали господарські споруди. Нині там місцева влада здійснює побудинковий обхід для того, щоб зафіксувати степінь руйнації, степінь цих степінь шкоди, яку заподіяли цим російським залізячам вночі та під ранок ось на Дніпропетровщині. В самому Кривому Розі після ворожої атаки зафіксували одне, один прильот, одне займання, яке наші герої з Державної служби надзвичайних ситуацій дуже оперативно локалізували і нейтралізували. Слід зазначити, що постраждалих та поранених немає серед цивільного населення, тобто все, на щастя, добре минулось. І на додачу також сьогодні вночі потерпав Нікопольський район. Знов ж ворог обстрілював територію міста Нікополь, Марганецьку громаду і Мирівську громаду. В результаті цих атак пошкодження господарські споруди, декілька приватних домоволодінь, пошкодження отримав місцевий газогін. На місці працюють всі оперативні відповідні служби. На щастя, на Нікопольщині також обійшлось без загиблих чи постраждалих. Наслідки, повна картина всіх наслідків, які завдали росіяни цієї ночі вранку комбіновану атаку, ще, ще підраховуються. Слід на додачу зазначити, що до дронів камікадзе і обстрілів ще вже вранці на завершення росіяни стріляли з носіїв Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять противо, противорадіолокаційними ракетами Х тридцять один П та керовану ракету Х п'ятдесят дев'ять. На щастя, все нейтралізовано і ніякої шкоди, ніяких наслідків суттєвих ці от ворожі атаки не завдали. Ну, в цілому, ситуація нині на Криворіжжі, Дніпропетровщині стабільна, все знаходиться під контролем Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Будемо сподіватися, що так день цей і минеться і надалі. Студія, вам слово.
І день, і ніч. Дай Боже, все буде спокійно. Дякую вам, Олександр Фефілатів, але бережіть себе, був з нами на зв'язку. Далі йдемо. Держприкордонна служба показала фото шахеда, який долітався на Сумщині. Прикордонний наряд зафіксував у небі політ ударного дрона. Оборонці застосували стрілецьку зброю і примусово посадили безпілотник. Від нього лишилися лише шматки залізяччя. Частину селища Опитне біля Авдіївки повернули під контроль України наші захисники. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона також зазначила, що впродовж минулого тижня силам оборони вдалося відвоювати ще два квадратних кілометри української території під Бахмутом.
Рух відбувався в районі Опитного, Сили оборони зайняли частину цього населеного пункту і а, мали протягом тижня частковий успіх в районі Новомайорське. Ну і, і там ті частини і ділянки, де мали успіх, то наші Збройні сили зараз там закріплюються. На Бахмутському напрямку, це якраз напрямок нашого наступу на сході, а, там ми мали певний успіх якраз в районі Кліщіївки і Андріївки, і там ми витісняли противника із займаних позицій, і там є в нас певні просування вперед. І за минулий тиждень звільнення територія там склала близько двох квадратних кілометрів, і ми щотижня з вами підбиваємо підсумок, скільки взагалі там звільнено за час наступальної кампанії, то під Бахмутом у нас звільнено на сьогодні вже сорок дев'ять квадратних кілометрів.
Росіяни вже незабаром розпочнуть масову примусову мобілізацію. Про це повідомив Генштаб із посиланням на наших розвідників. Пишуть, в окупантів катастрофічні втрати у живій силі. Через це планують поповнити своє військо на кількасот тисяч осіб – від чотирьохсот до семисот тисяч. Рашисти хочуть залучити близько сорока тисяч жителів Чеченської республіки, аби сформувати із них загороджувальні загони, що йтимуть позаду військ. Як гарматне м'ясо на фронт підуть мешканці російських регіонів, яких у спину штовхатимуть на смерть кадирівські кати. Українські військові закликають московитів, які хочуть вижити, добровільно здаватися в полон. Як звучить Україна, послухати можна у творах відомих українських блогерів. Вони подорожують країною та записують унікальні звуки, які притаманні лише конкретній місцевості. А після цього роблять із них музичну композицію. Автори вже відвідали Західну, Центральну та Південну Україну, а новий сезон починають із Запоріжжя. Як звучить козацьке та металургійне місто, розкаже Денис Розенков.
Гру на хендпані, металевому барабані, демонструє засновник Запорізького музею музичних інструментів «Барабанза» та керівник одноіменного гурту Денис Васильєв. Саме на його запрошення до міста приїхала знімальна група Укр-Ютуб проекту, яка записує унікальні звуки, притаманні різним містам України.
Коли побачив такий надпотужний творчий креативний проект, то я одразу зрозумів, що це такий шанс для нашого міста прозвучати на рівні країни. Це буде дуже приємний такий звуковий акустичний сюрприз не лише для наших місцевих запоріжан, але й для всієї України.
Усі свої музичні інструменти Денис виготовляє власноруч із командою однодумців та з металу, який виробляють на запорізьких підприємствах. Для проекту, окрім хендпанів, представив металеву віолончель. Автор порівнює її звучання із звуками космосу.
Наприклад, як звучить, не знаю, в фільмі «Аватар» щось там на, на, на невідомій планеті. Да? Ніхто не знає. Тобто цей звук треба якось здизайнити, вигадати. Таких звуків, звуків не має бути на планеті, що люди постійно чують.
Ідея записувати унікальні звуки з різних місць країни належить режисеру та колишньому ведучому тревел-шоу «Орел і Решка» Євгену Синельникову і саунд-продюсеру гурту «Онука» Євгену Філатову. Хлопці вже відвідали Харків, Чернігів, Одесу, Львів, Київ та Карпати.
Вау, такий потужний масивний звук може бути нашим басом.
Всі ми звикли, да, коли мандруємо, ми їздимо і дивимось, дивимось на міста, дивимось там на людей, дивимось. А ми пропонуємо прислухатись до своїх міст, бо в кожному місті є свої унікальні звуки, які притаманні лише цьому місту. Запоріжжя, Запоріжжя не звучить як Полтава, воно має свій унікальний звук. І саме от за цим унікальним звуком ми приїхали.
Разом із знімальною групою команда проекту записала звуки острова Хортиця, роботу двигуна автомобіля «Запорожець» та навіть як плавляться і течуть чавун і сталь. Поєднуючи ці звуки, музикант і композитор Євген Філатов створюватиме унікальну мелодію Запоріжжя.
Їжджу містами України та записую, як вони звучать. Дуже вражений бути тут, тому що я є прихильником таких саморобних музичних інструментів, тому ця тема близька мені. Сьогодні я тут спробую щось записати до програми «Як звучить Запоріжжя».
Як саме звучатиме мелодія міста, вже невдовзі можна буде почути на сторінці Укр Ютуб проекту. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.